Виключеним з військового обліку приходить розшук та штраф «Резерв плюс». Що робити? До нас часто звертаються клієнти, які були виключені з військового обліку, з проблемою, що їх повторно взято на військовий облік і, окрім того, поставлено в розшук Т Ц К та С П, зокрема за неявкою по повістці. Виникає питання, що робити та чи сплачувати такий штраф? Відповідь – ні. Пояснюю чому. Згідно частини дев'ятої статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо військового обліку громадяни України поділяються на такі категорії: допризовники, призовники, військовослужбовці, військовозобов'язані та резервісти. Особа, яка виключена з військового обліку, перебуває в категорії «не військовозобов'язаний», тобто не належить до жодної з категорій осіб, на яких поширюється дія Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Отже, оскільки відповідно до чинного законодавства на виключеного з військового обліку не поширюються будь-які військові обов'язки, зокрема і обов'язок щодо прибуття за повісткою, то сплачувати штраф за такий розшук не потрібно, оскільки він неправомірний. Станом на сьогодні наявно безліч судової практики та суди доходять до висновків, що повторне взяття на військовий облік та розшук Т Ц К та С П для осіб, які були виключені з військового обліку, є неправомірними, зокрема, Полтавський окружний адміністративний суд у справі, номер якої буде в описі під відео, дійшов до висновку, що позивач не є суб'єктом правопорушення, передбаченого статтями двісті десять, двісті десять прим. один КУпАП, та має категорію обліку військовозобов'язаний у зв'язку з протиправною поведінкою відповідача. А тому, якщо ви виключені з військового обліку та вас неправомірно взято на облік та поставлено у розшук Т Ц К та С П, звертайтесь за номером у описі під відео, ми допоможемо вам.